Доброго ранку, малята! Подивіться, сьогодні в гості до нас завітала черепаха Аха, і вона пропонує виконати фізичні вправи.
Ходьба звичайна. Ходьба на носочках, ручки на поясі, спинку тримаємо рівно. Ходьба звичайна. Ходьба з високим підніманням колін, ручки на поясі, спинку тримаємо рівно. Ходьба звичайна. Біг по колу в середньому темпі. І не забуваємо про вправу на відновлення дихання. Вдихаємо через носик, видихаємо через ротик. Вдих, видих. Давайте ще. Вдих, видих. Молодці. Перша вправа. Вихідне положення. Руки вздовж тулуба, підняти руки в сторони, одночасно подзвонити брязкальцями. Наступна вправа. Ноги на ширині ступні, руки на поясі, нахил вперед, руки витягнути вперед, подзвонити брязкальцями. Наступна вправа. Вихідне положення. Руки до плечей, ноги разом, присісти, руки в сторони. Наступна вправа. Вихідне положення. Ноги на ширині ступні, руки за спиною. Поворот тулуба вправо-вліво, розвести руки в сторони. Наступна вправа. Вихідне положення, руки в сторони, підняти праву, ліву ногу, зігнути в коліні, стукнути брязкальцями по колінах. Наступна вправа. Вихідне положення, ноги на ширині ступні, руки зігнуті в ліктях. Із силою викидати почергово кожну руку. І остання вправа. Вихідне положення, ноги разом, руки зігнуті в ліктях. Стрибки по черзі на правій та лівій нозі. Ходьба звичайна по колу. Біг в середньому темпі по колу. Вправа на відновлення дихання. Вдихаємо через носик, видихаємо через ротик. Вдих, видих.
Дякуємо черепахі Ахі за цікаві фізичні вправи. Робіть їх кожного дня. Будьте здорові! До побачення, малята!